Я закохалася в ці три продукти. Це ноу-хау в омолодженні, лінійка по догляду за обличчям з фітоколагеном. В складі є крем для обличчя проти зморшок з фітоколагеном, ультрамолочна сироватка для обличчя і крем під очі. Ну що ж таке фітоколаген? Це такий, такий інгредієнт, який затримує воду в глибоких шарах епідермісу і розгладжує зморшки. Ваша шкіра буде м'якенька, оксамитова на дотик. І навіть якщо будуть якісь малесенькі раночки, дуже гарно вони загоюються. Це дієва альтернатива гіалурону. Краще засвоїться, краще гальмує старіння і краще бореться з акне. В складі фітоколаген, сквалан оливковий, червоні водорослі, ірландський мох, масло ши. Ви знаєте, тут дев'яносто сім відсотків натуральних інгредієнтів, сертифікований, чудова лінійка, без глютену, без лактози, <laughs> без барвників. Сама говорю і дивуюсь. Цей крем для обличчя, він вам зволожить шкіру, буде працювати з зморшками, але перед тим я раджу всім нанести фітоколагенову молочну сироватку. Вона може її наносити і під очки, і на все обличчя. Усуває відчуття стягнутості, гарно зволожить і робить мімічні зморшки набагато менш помітними. Крем під очі, він не тільки прибирає темні круги під очима, але й теж зморшечки підтягуються, стають менш помітними, тому що він зволожує, а на зволоженій шкірі зморшки, ну, не такі видимі. Отже, я вам раджу придбати ось такий чудовий набірчик. Зараз, тим паче, йде акція в нас в каталозі. Взагалі, крем один коштує вісімсот сорок дев'ять гривень, крем під, навколо очей шістсот сорок дев'ять. До речі, подивіться, який він великий, цей крем, тридцять мілілітрів вам <laughs> вистачить на рік. І молочна сироватка сімсот дев'яносто дев'ять. Якщо візьмете два продукти або більше, то вже буде ціна в, в акційних цінах. Дуже класний продукт і всім рекомендую.